Серйозних інвестицій потребує українська армія, яка хоче перейти на контрактну основу, але без переоснащення війська та гідних умов життя вояків такі плани – мрія. Говорили про це сьогодні і десантники на святі аеромобільних військ у Житомирі. Звідти репортаж Віктора Деренюка.
ВДВ – війська, які отримали особливу шану і любов серед народу. Сьогодні Житомир став своєрідною столицею аеромобільних військ. Зараз десантники демонструють свій вишкіл з ліквідації бандформувань. Чи не головним завданням підрозділів спецпризначення українських збройних сил є боротьба з тероризмом. Вояки 95-ї аеромобільної бригади висадили проти бойовиків розвідку і атакували умовних терористів, яких умовно знищили і умовно взяли в полон. Головне для сучасного десантника – швидка, впевнена і ефективна бойова дія. Полковник Лісовий 16 років тому командував батальйоном і на власні очі бачив становлення українських аеромобільних військ, які створювали на основі радянської 98-ї повітряно-десантної дивізії з базою на Одещині, і в народі називалася «П'яною». Її поділили із росіянами.
Розлучення було важким, але справедливим. Ділили все по десантному, пополам. Залишилась у нас техніка, десантна техніка, БМД, нони, орудия і так далі.
Свято десантників – свято міста Житомир. Пропагуючи службу за контрактом, цей день святкували на місцевому аеродромі. На жаль, плани переходу на професійне військо скриплять, як старий віз. Поки що лише близько на 50% аеромобільні війська укомплектовані вояками за контрактом. І ця цифра краща, ніж у інших родах військ. Контрактний склад поки що тримається на романтизмі.
Ми стараємося і стрибками, і стрільбою всім задовольняти їх, всім, чим можна, щоб вони пішли в запас справжніми десантниками і з гордістю говорили ці слова, що я справжній десантник. Так саме патріотизм, на цьому все і базується.
Патріотизм – велика сила, яку необхідно постійно підживлювати не обіцянками, а реальними діями. А свою відданість батьківщині десантники доводять щодня. З Житомира Віктор Деренюк, Дмитро Шиповський, Факти ICTV.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах вже в неділю о 12:45 та о 18:45. Не забувайте також про віртуальні факти за адресою, яка у вас на екрані. Ну а я з вами прощаюсь на тиждень.